На сьогодні вакцинація вже проводиться. Особливо хотілося б звернути увагу, що підлягають вакцинації це особи, які мають супутню патологію, задля запобігання тяжкого перебігу захворювання і уникнення таких небажаних наслідків після захворювання, як летальний наслідок. Тому питання це є на сьогодні актуальним і, звісно, кожен має подбати про своє здоров'я. Як ми вже спостерігаємо в даній хвилі, що захворювання протікає більш легко, навіть враховуючи те, що великий відсоток населення все-таки у нас вакцинований завдяки тому, що в минулих епідсезонах відбувалася активна вакцинальна кампанія. Зараз ці бустерні дози, вони е, називаються як сезонна доза е, вакцинації проти коронавірусної інфекції.
Самим дієвим і самим дешевшим способом захистити себе від ковід дев'ятнадцять є щеплення. Щеплення двома дозами і двома бустерними зонами, дозами. Е, В нашому центрі і працюють чотири пункти щеплення. Е, Один знаходиться за адресою Привокзальна три А, один знаходиться на Сірка три, там, де дитяча поліклініка. Знах-, Третій центр, пункт знаходиться у нас на Сірка тридцять три дроб один, і четвертий центр, е, пункт знаходиться у нас на Парковій один. Е, Для <clears throat> проведення щеплення використовуємо такі е, вакцини: AstraZeneca, Moderna, Johnson, е, Pfizer. На даний с-, час ми, м, у нашому центрі в наявності вакцина Pfizer. В-, п-, щеплення проводимо з дев'ятої до п'ятнадцятої години в будні дні і з дев'ятої до дванадцятої години в суботу і вихідні дні. Для того ж ми щеплюємо всіх бажаючих, мають вони декларацію чи не за-, чи не мають декларації з нашими лікарями, а ми, але ми всіх бажаючих запрошуємо і будемо, і проведемо їм всім щеплення.
Пацієнт повинен пред'явити документи особи. І в системі медичної охорони здоров'я електронній ми знаходимо електронну картку цього пацієнта, його ідентифікуємо і частковий медичний огляд проводимо. Далі пацієнт отримає дозу щеплювального матеріалу і тридцять хвилин в коридорі він очікує, якої може, не дай Бог, реакція відбудеться після щеплення.